Коломийський легкоатлет здобув золото та срібло на чемпіонаті України. Станіслав Гаврилюк продемонстрував свої найкращі результати у потрійному стрибку та стрибку у довжину. 17-річний учень Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського легкою атлетикою займається уже 11 років. Тренується під керівництвом Світлани Дорундяк та Петра Лабича у Коломийській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі.
Станіслав Гаврилюк легкою атлетикою займається з 6 років. Вже 11 років він відвідує тренування у Коломийській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі.
Я без зупинок займаюся. Мені сподобалася атлетика. На кожному тренуванні треба показувати себе найкраще. Я вже довго займаюся, і в мене гарні результати.
Увесь цей час хлопець демонструє хороші результати на міських, обласних та всеукраїнських змаганнях. Пишаються тренери Петро Лабич та Світлана Дорундяк.
У такій спільній співпраці у нас є результат. Він взагалі подавав надії з маленького. Він хороший був хлопчик, високий, мав гарну стопу стрибучу. Трошки десь лінуватий був, треба було заставляти його працювати, що в молодшому віці. Результат є, коли дитина починає займатися з маленького віку. Тобто база закладається з дитячого віку. Не може дитина прийти у 15-16 років і показати високий результат. Тому чим раніше дитина починає займатися, тим кращий результат у нього.
Нещодавно Станіслав Гаврилюк повернувся з чемпіонату України з легкої атлетики. Там коломийський спортсмен перевершив себе та показав найкращі свої результати.
З кожними змаганнями постійно він перевершував свій особистий результат.
У стрибках у довжину я зайняв друге місце з результатом 6,90. Перше місце було 6,96, чуть-чуть не стало до першого. А потрійний я виграв з великим відривом з результатом 14,34. А на другому місці хлопець стрибнув 13,40. Це моя спеціалізація. Я більше по потрійному, ніж по довжині.
Якщо дитина виграє якісь змагання, в мене велика гордість. А досягнення на чемпіонатах України чи на світовому рівні – це взагалі для тренера ростуть крила. Це дає поштовх ще краще працювати і стимул до роботи.
До слова, Станіслав Гаврилюк зараз готується до чергових змагань європейських. Та й загалом каже, що своє майбутнє планує пов'язати зі спортом.
Він виконав норматив на чемпіонат Європи по школярах, який відбудеться літом. Зараз Станіслав є в складі збірної. Трошки похвалюся, у нас одночасно три збірника України. Це є Тетяна Харащук, це є Юля Клим'юк і Станіслав Гаврилюк.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.